Не запікайте м'ясо, допоки не подивитесь цього рецепту. Це найсоковитіше м'ясо, яке ви коли-небудь куштували. Цей рецепт прийшов мені від моєї подруги і став фаворитом нашого столу. Танюш, дуже дякую тобі, насправді це неймовірно смачно. Отже, погнали готувати. Сьогодні в мене ошийок і шматочок битка, але відразу скажу, що биток краще так не робити, тому що він суховатий, а ошийок просто ідеальний. Викладаємо м'ясо на деко, можна простелити пергамент, як вам буде зручно, і гарно змащуємо олією. Олію беремо будь-яку, у мене в даному випадку соняшникова. Змащуємо олією добротно, її не шкодуємо, ніяких більше приправ чи солі ми сюди не додаємо. Це м'ясо зворотнього маринування, тому спочатку ми його запікатимемо, а вже потім ми його будемо маринувати. Після цього відправляємо м'ясо в розогріту до максимуму духовку. Електродуховка вмикає режим верх-низ, газова тільки низ, але розігріта має бути на максимум. І таким чином випікаємо до появи скоринки. Тільки з'явиться скоринка, зменшуємо на 220 градусів, як електро, так і газова, і випікаємо до готовності. Я готовність перевіряю ось таким термометром. Якщо у вас такого термометра немає, то робіть так, як ви звикли. Але взагалі рекомендую придбати такий термометр, тому що це дійсно гарна річ. Поки м'ясо запікається, ми готуємо маринад. Зараз на екран виведу, що саме я використала, і хочу наголосити на тому, що обов'язково дотримуйтесь цих інгредієнтів для того, щоб отримати саме те м'ясо, про яке я вам розповідаю. І тут зауважу, що сіль я не додаю. Основна моя сіль у соєвому соусі. Але соєвий соус зараз буває дуже різний, тому після того, як все змішаєте, обов'язково спробуйте маринад. Вже запечене ще гаряче м'ясо перекладаємо в будь-яку посуду, яку вам зручно, і гарно поливаємо нашим соусом. Даємо йому трохи вихолоти, і починається самий цікавий момент. Умисно вам не говорила це на самому початку, але м'ясо маринуємо у вакуумі. Якщо у вас є вакууматор, ви робите це в вакууматорі, якщо немає, робите це так, як роблю це я. М'ясо по шматочку розклали в пакети, плюс-мінус ділимо соус, заливаємо і починаємо нашу вакуумацію. В даному випадку я роблю це коктейльною трубочкою. Як саме я це роблю, на камеру показувати не буду, але приблизно це виглядає отак. Витиснула трохи повітря, майже закрила, вставила трубочку і витягнула повітря. Нічого складного тут немає, виглядатиме це ось так. І отаким чином м'ясо в холодильнику ми лишаємо на 2 дні. І саме через 2 дні це найсмачніше м'ясо, яке ви коли-небудь куштували. Складне у цьому рецепті – це витримати оці 2 дні, але будьте впевнені, що вони того варті. Можна, звісно, і раніше спробувати, але це буде зовсім не те. Сподіваюся, що цей рецепт вам сподобається. Всіх обіймаю і до наступних відео. Десь отут обов'язково не забудьте поставити свого лайка.